Всім привітики! Ви вже мене недавно не чекали, а я вже прийшла. Ой, зачекайте. Зараз я прийду. Так, то, то, то я зараз в. О, там пожежна машина. То, то я зараз е, п'ятокласниця. Я зараз сама вдома, і прикол, що я живу там е, в магазині. Вон там рожеве, ви бачите, то там мій, то це мій дім. А зараз, бо, бо зараз то четверта година дня вечора, того, ну, ну домашнє пат... Ну, я... О, тут якийсь пацанчик маленький. Ладно. <coughs> У мене є рюкзак. Ви як бачите, волосся таке. І отже, ну, моя Олеся, моя двоюрідна сестра найкраща, то вона. Ні, цю пісню вже не хочу. Яку ж мені пісню? О, давайте цю. То зараз, то ми, ми, то, то, то ми з нею завжди граємо Roblox. Я її чекаю. Ну, і вона мені позвонить. Коли вона мені буде дзвонити, то я вам скажу. А зараз ми будемо самі, бо вона там дещо робить, Олеся. Я, вона ще, її ще нема в Roblox, її ще нема в Roblox. Сісай. Ну, зараз, ну, ми, я можу гуляти, де я захочу. Ну, я що хочу десь автобус, ну я не знаю, де він. Ми, то я ходжу в школу. О, зараз п'ята година. Так. Так, так, так. Тому може потрібно помаленьку йти додому. Так, я йду додому. Я й... Ось це, ось це мій цей. Да, мене звати Вероніка А ну, три, шість, і в мене такий скін насправді. Але в мене, але ось тут в мене такий. Цю ігру я її люблю. Тут, там, тут ніби нікого нема. Закриваємо двері, щоб ніхто не зайшов. І це мій дім. Так, домашка. О, моя дитина туди. Та ні. Хай собі спить, ладно. Ми можемо взяти на руки і покласти на ліжко. Ладно. Ми її зараз пог... Це що? Це що за звуки? Так, покладемо її, ми її спадки.
Куди мені покласти? О, все. Поклала. Моє ліжко ви зараз побачите де. Моє ліжко. Ось тут може я спати або наверху, або на низу поки. Зараз я зроблю домашку. Зроблю, роблю домашку. Я от роблю домашку. Шку. Так, зараз сьома година вечора. І я лягаю в дев'ятій. Ті, то там кухня. Тому. О, мені все, я ніби домашку зробила. Все. Зараз я вдягну дещо. Улітаю на Гаїті. Все. І зараз. І ми можемо йти. Їсти. А! Я можу танцювати. О, познімаю і сама тіктоки. Ну, ну, ось. В неї є ось телефон. Не дзвонити. А, ось так. І танцювати. Це вона типу знімає. Я сама танцюю. Ви це замітили? Вона знімає це все в TikTok. Ну, вона також знімателька. Олеся мені має перезвонити. Олеся зараз дещо робить. Так. Це вона це робить. Ну, ви чекайте проду.